Так. Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Мене звати Ігор. Я клієнт компанії.
Добре. Угу. Як про нас дізналися?
Друзі порадили.
Добре. З якою проблемою зверталися до нашої компанії?
З приводу вирішення питання з приводу військкомату.
Угу. Що саме було надано як послугу від нашої компанії?
Були надані дуже добрі юридичні послуги і послуги адвоката. Дуже сильно допомогли мені у вирішенні даного питання. Якщо б не вони, то вже служив би.
Чи задоволені ви результатом?
Да, дуже задоволені. Буду радити всім своїм друзям і знайомим.
Дуже вдячна вам за наданий відгук. В разі чого з вами на зв'язку і будемо продовжувати співпрацю.
Звісно, будемо продовжувати співпрацю. Дуже задоволений даною роботою.